Суботньої днини четвертого лютого Горішньоплавнівська територіальна громада прощалася із героєм. Олександр Трохимович Воробйов загинув, захищаючи батьківщину і нас із вами від російської навали. Востаннє за життя рідні бачили Олександра у короткій відпустці на Різдво. Тоді ж, мов би у передчутті лиха, воїн попрохав батьків поховати його у Салівці, хоча й жив далеко від рідних. Так і сталося. Салівчани, військові, воїни-афганці, представники Чорнобаївської громади, де жив і працював загиблий, адміністрація Горішніх Плавнів скорботною ходою пройшли вулицями села до будинку, де мешкають старенькі Олександра Воробйова. На кладовищі від імені Горішньоплавнівської громади говорив міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого, сьогодні ми прощаємось з нашим загиблим захисником, старшим солдатом Збройних сил України Олександром Трохимовичем Воробйовим. Народився Олександр другого березня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в селищі Новополтавка Миколаївської області. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році разом з родиною приїхав до нашої громади. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році закінчив середню школу номер два і в цьому ж році вступив до Комсомольського спеціалізованого професіонально-технічного училища, яке успішно закінчив у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році за спеціальністю помічника машиніста тепловоза. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил. Був учасником бойових дій в Афганістані. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий навчався у Черкаському державному педагогічному інституті за спеціальністю фізична культура. Потім жив і працював в селищі Чорнобай Черкаської області, в якому велику частину свого життя віддав роботі з дітьми і молоддю, як тренер з боксу, як засновник і керівник військово-патріотичного клубу «Воля Холодного Яру».
Згодом був обраний депутатом Чорнобаївської селищної ради. І з початком російської агресії дві тисячі чотирнадцятого року Олександр Трохимович вступив у добровольчий український корпус «Правий сектор». Тривалий час боронив нашу батьківщину на Донеччині. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Олександр Трохимович знову став на захист рідної землі. двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання внаслідок мінометного обстрілу командир стрілецького відділення, старший солдат Збройних сил України, героїчно загинув біля населеного пункту Вугледар Донецької області. Світла пам'ять про подвиг Олександра Воробйова назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, в історії Чорнобаївської громади, в новітній історії України. Слава Україні!
З повагою Трохимовичем називали нашого героя у Чорнобаївській громаді. За його добрі справи, розповідають колеги.
Дійсно, Олександр Трохимович вніс дуже багато в розвиток селища, внесено в громаду обговорення, щоб він став почесним жителем нашого селища Чорнобай. Обов'язково будемо проводити всеукраїнські турніри, які в його пам'ять. Ми повинні розуміти, він віддав своє життя за нас з вами. І пам'ять про його повинна бути вічна.
Провести в останню путь свого вчителя у боксі та побратима на війні приїхав Ігор.
Пам'ять про нього будемо нести ми, його учні. Ми переможемо в цій війні і продовжимо його справу.
Поховали захисника України Олександра Воробйова на кладовищі села Салівка.